Я хочу, якось так мені розположилось серце, сказати вам, розказати, як Господь мене вів від самого початку мого рождення, мабуть, ще й в утробі матері, як пише Слово Боже. У 20 років я так захворіла, що дитині моїй було рік, а лікарі сказали мамі, що мама готувалася, тому що я не виживу. Але, видно, я благодарна Богу в першу чергу, благодарна за маму. Мама молилася. І ви знаєте, через деякий час я прийшла сама до себе і попросила їсти. Всі були удивлені, думали, що це все, як кажуть, перед смертю. Але Господь мав інше. Господь знав, навірно, і що я все-таки прийду до нього. І тоді мені було тільки 20 років. Так, я жила далі, Господь, як кажуть, оживив мене, я жила далі. Слово Боже читала, знала, але не настільки розуміла, чому це так сталося. Ну, як і всі ми йшли до того. Але, знаєте, в один прекрасний час так мама молилася, батьки молилися, і ще жива була моя бабка, бабка молилася. І в кінці кінців прийшов такий час, коли я задумалася над тим, яке наше життя коротке. Захворів мій батько, і, дивлячись на нього, я допомагала мамі, щоб мама дуже уставала, тому що він був паралізований. І одного з вечорів я сиділа вечором, читала татові Біблію, а маму попросила, щоб мама лягла віддихнути, поспати. І читаючи Слово Боже, батько так на мене дивився, він чути чув, але відповідати мені нічого не міг. І я почула таке слово: «Дитино, ти чого чекаєш? Бачиш, яке коротке життя». Я так з страху подивилась на годинник, який висів над маминою кроваттю, подивилася Північ. І думаю, хто ж до мене тепер міг сказати такі слова? І ще тоді я була в такому стресі, що я не змогла зрозуміти зразу. А потім, сидячи, читаючи далі, я сказала: Господи, із цієї хвилини, із цієї секунди я більше не буду вагатися, я прийду до Тебе. І коли батько помер, <clears throat> але він мав <clears throat> того ж року було заплановане водне хрещення із братом моїм, брат мав прийняти водне хрещення. І коли батько помер, після похорон, я підійшла до пастора в селі Поцканьові, де я родилася, і сказала, <clears throat> чи можу я прийняти водне разом з братом? Ну, пастор каже, якщо ти уверена, то можна. А батько помер у мене в маї, а в іюлі я прийняла водне разом з братом. Так Господь мене вів, допомагав мені. І ще я ще не прийняла водне. Я вже ходила сюди до нас в церкву, і одного ранку, в неділю, я вроді би вже й просипалася, вроді би і спала, і от я побачила відкрите небо. Відкрите небо, на небі я бачила, типу як вікно, все біле, в біло-розовому кольорі, але таке прекрасне, що... Але я не зрозуміла, чи я сплю, чи я бачу це наяву. І бачу я, що ангели, бачу трон. На троні, звісно, я не бачила лиця людини. А це я потім зрозуміла, що це був Господь, сам Отець Небесний. І мій батько в стороні стоїть, типу як на облаку. І я так подивилася наверх, мислями, звісно, я зрозуміла, що батько на небесах. І тоді я бачу, що падають вниз букет білих квітів, рози, але такі білесенькі, листя таке зелененьке-зелененьке. І я якось підставила руки, і ті квіти впали мені в мої руки. Ну, я прийшла ранком, прийшла в церкву, потім поїхала до мами. Мамі розказала це, а мама каже, що, ну бачиш, навіть батько тебе благословив, щоб ти прийшла до Господа.
І тоді я прийняла водне. Багато раз Господь вів мене, багато раз я була на одрі смерті, коли вже я чувствувала, що вже все кінчається, і я молила Господа: Господи, допоможи, якщо ти хочеш, щоб я відійшла до тебе, я з радістю піду. Якщо ти хочеш, щоб я ще потрудилася, щоб я ще тут на землі, на ниві твоїй потрудилася, то допоможи мені, тому що я безсильна вже. Я падаю, падаю фізично, падаю духовно. І Господь виводив мене завжди. Завжди виводив, і завжди я чула голос Господа, що сказав, що так, переплавлю, очищу і дам іще вінець житті. І я дуже благодарна Господу, що я сьогодні до цього часу, маючи 20 років, коли це все сталося, і прожила вже 74, і Господь дає мені силу, укріпляє, веде. Кожний раз десь колись буває таке, що Він мене попереджає, що те не так, або те добре, що ти зробила. І я благодарна Богу за все, благодарна мамі, батькам своїм, які допомагали мені у мій час, коли мені було дуже важко. І ось я запрошую всіх, хто ще не примирився з Господом, хто ще вагається, хто думає, що ось пройде життя на землі і все, на цьому все закінчиться. Ні, подумайте добре, що ми будемо, як ми будемо стояти перед Господом і давати <clears throat> відповідь за всі ті діла, які ми робили на землі, як ми поступали, чи ми допомагали людям іншим, чи ми несли Слово Божє, чи ми общалися з кожним. І зараз у нас такий важкий час, ця війна, так багато сльоз, стільки багато плачу і діток, і матерів, і взагалі всіх, хто церква повинна стояти в проломі і знати, що Господь завжди з нами. Він ніколи не відмовляється від нас. Амінь.